З тобою вже записували чи то подкаст, чи
То був новорічний подкаст, де ми розповідали про наші традиції у різних країнах. Ми зустрілися на радіо Дебулейн. Там потім ми групувалися. Був з моїм найпершим другом у середній школі, який був українець. Нас разом поставили, і ми просто розмовляли. Це, можна сказати, був такий діалог, де ми також розповідали про наші традиції.
Португальською мовою.
Так, ми все розповідали португальською мовою. А вже ж там іноді були такі моменти, коли ми на українській трішки розмовляли, щоб скоординуватися.
Один з одним, так?
Так.
І про що ви розказували?
Я розповідав про колядки, те, що ми колядуємо. Ми також розповідали про наші пісні, про найвідомішу пісню «Щедрик». Мені здається, це найпопулярніша новорічна пісня у всьому світі.
У світі, так.
Так. Ми розповідали те, що ми їмо, і потім ми вирішили розповідати про наші новорічні деякі історії, які з нами трапилися.